Всім привіт! Вас вітає учнівське самоврядування Рожнівського ліцею «ГУЦУЛЬЩИНА» імені Федора Погребенника. Сьогодні нашій школі аж тридцять три роки. Тож дозвольте від щирого серця привітати всіх нас із цим днем. На честь дня народження Рожнівського ліцею до вашої уваги тридцять три переваги навчання в рідному ліцеї.
Якісна освіта, висококваліфіковані та чуйні педагоги тут навчать усіх.
У нашому ліцеї є абсолютно все для комфортного навчання. О, і навіть доступний Wi-Fi.
Ми вміємо долати труднощі. Ліцей носить ім'я великого науковця Федора Погребенника.
Знання своєї історії – то основа щасливого майбутнього. Керівництво школи знає це, а тому в ліцеї є музей історії ліцею.
Лише у нашому ліцеї патріотичне виховання на першому місці.
У нашій школі навчалися такі відомі люди, як Федір Погребенник і Марія Стефюк.
Наша школа входить в сотні найкращих шкіл України.
Пріоритет нашого ліцею – повага до дитини.
Тобі ніколи не дорікатимуть у тому, що ти щось десь нахімічив, адже всі ми вчимося на своїх помилках.
У ліцеї не страшно заходити в учительську. Але трішки страшно заходити до директора.
Також в нашій школі навчають розвивати таланти.
У нас привчають піклуватися про екологію.
Тобі допомогти, якщо не складно.
Саме тут навчають милосердю.
Ми проти булінгу.
Наша школа є членом Асоційованих шкіл ЮНЕСКО.
Ми турбуємось про чистоту нашого ліцею.
Гляньте, яка краса, замилуєшся, але нагадуємо, надмірне замилування природою під час уроків шкідливе для вашого навчання.
Навчатися у Рожнівському ліцеї – то ніби бути вдома. Тут тепло, затишно, цікаво та спокійно.
Розташування школи в самому центрі села.
Розумієте, у ліцеї ми вивчаємо біологію. Наука цікава, але іноді трошки затягує. Хочеться докопатися до істини, зрозуміти, у чому суть, якщо ви розумієте, про що я. Це дуже захоплює.
Нас привчають до чистоти та внутрішньої краси.
У нас навчається сімсот тридцять чотири дитини. Тобто тут можна знайти аж сімсот тридцять три друга. То я пішла.
В ліцеї я не тільки знайшов друзів, але й закохався.
Ми проти дистанційного навчання, тому що на перерві можна робити ось так.
Ми прогресивні, не стоїмо на місці та ділимося своїми успіхами.
У нас різноманітний вибір страв. І є невеличкий плюс: тут смачно годують, а мити посуд не треба. Фантастика!
У їдальні ліцею готують смачно.
Не їж хімію, краще з'їж яблуко.
В нашому ліцеї нас навчають робити ось так.
Ліцей створив ідеальні умови для того, щоб почати займатися спортом. А ще у нас є два спортзали.
Учні не стоять осторонь, а беруть активну участь у житті ліцею.
Ми різні зовні, але в душі сповнені жаги до знань, пригод, спорту та щасливого майбутнього, чого ми всі вам і бажаємо.
Ось такий у нас найкращий ліцей.